Всіх вітаю на каналі. Як бачите, я в одязі, і це насправді неспроста. Зараз розповім чому. Я в квартирі, начебто, да, але в одязі пчоліному. Ось. Зараз розповім чому. У нас тут сенсація маленька. У нас з'явилися кімнатні бджоли. Уявіть, вони існують. І вони реально живі. Я зараз вам це доведу, зараз покажу. Ось дивіться, у нас тут уже вулики з'явились, де живуть кімнатні бджоли. Ось відкриваємо, тому одягла костюм, бо вони ж, ну, бджоли є жало, можуть жалити. І як бачите, тут дійсно живуть бджоли. Ось у нас матка. Чому матка? І вона, до речі, плідна. Зараз доведу чому. Тому що от, якщо ми відкриваємо, ми бачимо вже маленьку дитинку. Це трутінь. Ну, я думаю, по ньому видно, що це трутінь, да? Ось. То, як ви вже бачите, ось це у нас личинки. Я думаю, видно, да? Це у нас вже бджоли робочі. Ось такі справи. Тому будемо розводити кімнатних бджіл також тримати.